Значить, провіримо, провіримо, чекайте, уровень там провіримо. Давайте між стовпчиками. Що тут? Ну, тут пісічка. Давайте візьмемо тепер цей уровень, Василь Іванович. Покладіть, пожалуйста, отут на цей вугол вертикально. Що каже булечка, вертикальність? Давайте, кладіть. Оп. Ну-ка. Вище, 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 ще вище, ще вище. Отак. Ну це в межах допуску. Тепер зверху кладіть на два. На два кладіть зверху. Отак. Тримайте, тримайте просто. Булечка тут. Ну це теж в межах допуску. Підніміть там пальчиком, наскільки там. Ні, ні, не там, не там, от там. Бачите, що булька не по центру. Наскільки?